В багатьох серцях сьогоднішній уривок Євангелія викликає певний неспокій. Сьогоднішній уривок Євангелії – це такий, з однієї сторони, не єлейне серце, це не слово, яке заспокоює і, як дуже часто люди між собою говорять, не переймайся, все буде добре. Тобто, іншими словами, можеш навіть нічого не робити, але все буде добре. Людям приємно жити в ілюзії. Людям приємно створювати свій світ. І як хтось казав, що Бог створив людину один раз. Але людина протягом цілого свого життя, і скільки є ще й людей, вона створює собі Бога, вона створює собі певний світ, комфортний, такий, незважаючи на те, що ілюзорний, але той, в якому людині буде якось так перебувати спокійно. Сьогоднішній уривок Євангелії з Луки, він відноситься до такої стилістики написання, як тексти апокаліптичні. Апокаліптичні, тобто ті, які говорять про те, що має надійти, говориться в певних образах, говориться про правду, але говориться про те, що так насправді неможливо передати звичайними словами. Те, що має надійти, насправді не можна передбачити, тому що, як Святе Письмо саме каже, коли це настане, як настане, про це не знає ніхто, окрім Бога, окрім Небесного Отця. І говорячи про апокаліптичні тексти, з однієї сторони, вони викликають такий, насправді, неспокій, можливо, навіть страх для когось. Я знаю людей, які, наприклад, бояться відкривати книгу Откровення святого Яна Богослова, бо кажуть, там це так страшно, ці коні, труби, цей вогонь, ну, різні-різні події. Але треба собі нагадати, що так насправді всі апокаліптичні тексти, зокрема книга Откровення Йоанна Богослова, це є книги надії. І от навіть в сьогоднішньому Євангелії гадаю, що кожен із нас десь на чомусь поставив акцент. Особливо ті люди, які, звичайно, цей текст вже перечитали і тепер почули його не вперше в цю неділю. Отож, з однієї сторони говориться про речі, які наступають, і вони є страшними. Так.
Але з другої сторони, і цей, будемо говорити, це лейтмотив того, про що говорить Ісус, про що потім Йоанн буде описувати в Откровенні, в книзі Апокаліпсису. Це є, власне, та надія, яка дається людині. І ми повернемося до цих слів, але я так наперед забігаючи, хочу сказати словами Ісуса. Він сказав, цей час буде даний вам для того, щоб давати свідчення. Цей час не для того, щоб боятися. Цей час не для того, щоб наповнювати, знову ж таки, цим страхом інших людей. Це для того, щоб давати свідчення. А для того, щоб давати свідчення, насправді треба мати матеріал, треба мати базіс. Коли Христос говорить сьогодні про те, що не думайте в той день, що і як говорити, тут знову не йдеться про те, що не переймайтеся, нічого не робіть, і воно якось автоматом вам зарахується. Так, пам'ятаємо, що навіть в вишах автоматом зараховується тільки тим, хто дуже добре працювали у своєму часі. Тобто не тим, які не приходили на заняття, тим, які не вчилися, і тут раптом невідомо звідки візьметься автомат. Ні. Тобто треба прикладати до цього зусилля. Отож, оцей якби автомат, можна сказати, тобто ви будете знати, про що і як говорити, наступатиме тільки тоді, коли людина весь час перебуватиме у Божій благодаті, пам'ятаємо, так, освячуюча благодать, вона необхідна для спасіння, і буде чимось постійно годуватися. Тобто Боже Слово, Ісус, якого ми приймаємо також у пресвятих дарах, і Він буде в ДНК людини. Тобто не в розумі, що десь Бог є, тільки в ДНК людини, бо людина з ним живе на кожен день. Людина з ним звіряє всі свої кроки. Не ті, які мають бути тільки наприкінці світу. Тобто, коли ми станемо на цей екзамен, маємо бути до нього готовими. Ні, на кожен Божий день, бо так насправді кожен Божий день для нас є таким маленьким екзаменом, який ми здаємо або не здаємо. Я хочу, щоб ми перенеслися і відчули себе як слухачі, які чують ці слова від Ісуса, в якому місці і в яких обставинах. Христос знаходиться у храмі, Єрусалимському храмі, який вважався такою перлиною, насправді, мистецтва, архітектури. Він будувався не один десяток років, і це був вже практично такий третій храм. І його монументальність, то, чим він був, насправді говорила, що існують все ж таки у світі речі, які неможливо знищити. Христос є в величезному храмі, і тільки самі камінці цього храму, дехто каже, що вони були такі основні камінці, вони були метр 20 висоти і 9 або 12 метрів довжини каміння. Я бачив в підніжжях, можна сказати, храмової гори ще більші камінці, які є закладеними. Нам говорили, що так насправді сьогодні в світі є 3 крани, які можуть підняти цей камінь. Але про інше. Ці камінці, ця монументальність, ця краса насправді цього храму, вона говорила, що точно з ним нічого не станеться. Лука, який пише цей уривок, і ми роздумуємо над ним, він пише цей уривок близько після 70-го року, тобто після того, як храм був зруйнований. Люди весь час говорять, це неможливо, ні в кого не підніметься рука, як описує так само Йосиф Флавій, такий історик, пише, що насправді Тит, який управляв римськими легіонами, він дуже не хотів, щоб храм був знищений. Але певна ситуація так довела, і насправді він був знищений, він був спалений. І Тит був дуже розгніваний на цю ситуацію. Але говоримо про те, що існують певні речі, на які ми полягаємо і говоримо, воно завжди так буде, тому що я все забезпечив, але раптом виходить по-інакшому. Раптом все рушиться і приходить час для того, щоб людина дала свідчення, чи вона є доброю, чи недоброю. Говорю ці слова також в контексті останніх подій минулого тижня, коли ми всі стали свідками великої такої корупційної афери в нашій державі, і всі взялися за голову, як то можливо. Мені для того тут, щоб сьогодні оцінювати ці вчинки, всі чудово це розуміють, і тут не треба нічого нікому вияснювати, треба тільки закликати так наших можновладців, щоб справа була, звичайно, розслідувана, так, і пішла правовим таким полем. Але ми сьогодні про інше, бо ми ж говоримо про себе. На цьому місці ми говоримо не про корупціонерів, якісь там десь там далеко, ми говоримо про себе. Говоримо і задаємо собі запитання. Якщо б якась велика подія сталася в моєму житті сьогодні, якщо б сьогодні я мав здати звіт зі свого управління, зі свого духовного життя, чи я є готовий сьогодні до цього екзамену?
Осінь, як ми говорили, це такий особливий час, коли все стає ясним, коли можна відділити певні речі, речі, які там довго тривають, і речі, які знищуються. Коли ми влітку підходимо до дерева, до яблуні, то якби листя і самі яблука для нас є таким одним цілим, і воно гарно дуже виглядає. Але приходить осінь, і ми пам'ятаємо, яблука збираються, а листя спалюються. Перепрошую, палити листя не можна, я зазначаю це так на полях. Отож, є речі, які знищуються, і вони практично не вживаються, але тільки там, де люди подбали про це. Але є інші речі, які насправді мають можливість послужити нам, а вони є добрими. Завжди при певних оказіях чи при закінченні літургійного року, при інших оказіях, завжди добре кожному із нас задавати собі запитання, в що сьогодні інвестую, що збираю, і чи насправді, коли прийде цей день насититися, я буду мати з чого. Сьогоднішнє Євангеліє говорить і ще один такий дуже, дуже важливе таке слово, яке я хотів би, щоб залишилося сьогодні нам. Христос говорить, все, що бачите, буде знищено. Все, що бачать ваші очі, не залишиться камінь на камені. Я хочу, щоб ми задали собі сьогодні запитання, чи я інвестую в ті речі, які не видно, які не можна порахувати. Речі, які не переминають, навіть якщо все занепаде. Навіть якщо світ завалиться, ми чули сьогодні про землетруси, великі потрясіння, великі війни. Чи насправді інвестую сьогодні в щось, що триватиме, незважаючи ні на що? Ми дуже часто говоримо про слово «мир», і для деяких людей він є чимось таким дуже-дуже далеким і неосяжним. Але так насправді Христос говорить про мир, з яким кожен із нас має сьогодні відійти з Божого дому, бо ми, наприклад, приступили до сповіді і є в гармонії з Богом. Ми приступили до пресвятих дарів, до вівтаря. Ми забрали його з собою додому, щоб бути в гармонії з ним. А потім зустрілися з корупційною мережею, да, павутинням, і сказали, ну це не мій світ. Тобто я не хочу бути заплутаний в нього, тому що те, що видно, те, що можна так порахувати, воно знищиться. А я не хочу бути знищеним разом із ним.
Ця неділя, читання цього Євангелія, ця свідомість того, що дуже багато речей в нашому житті проминають, є заохоченням до того, щоб знайти речі не проминаючі, речі вічні. Навчитися самому, а навчитися тих, хто є близько. Є батьки, я знаю, є батьки, які до сьогоднішнього дня серед дуже багатьох різних факультативів не знайшли, наприклад, час для дитини, щоб вона мала таку повноцінну нормальну катехезу. Є дорослі люди, які насправді в своїй біганині щоденній, вони не вкладають насправді речі, не вкладають зусилля до того, щоб приготуватися на життя вічне. Але пам'ятаємо, всі ми колись так чи інакше здавали екзамени. І були деякі екзамени, коли ми говорили, ну мав же можливість, ну мав же все необхідне, матеріал мав, ну треба було просто сісти і підготуватися. Отож, сьогодні черговий день, і та завжди наприкінці року ми вертаємося до цих тем і будемо ще до них вертатися для того, щоб сісти, для того, щоб зупинитися і спитатися, чи не інвестую тільки в те, що видно, те, що можна торкнутися, чи насправді є багато сьогодні в ці блага вічні. В наступному тижні ми зустрінемося з вами, ми будемо з вами протягом 3 днів. Так, звичайно, якби так єпископ в кафедральному соборі часто бува, але є куріальне управління тут на місці, але найближчі 3 дні, п'ятниця, субота, неділя, для нас будуть днями такої парафіальної візитації. І хочу сказати, що цією візитацією ми замикаємо ціле коло візитації по нашій Київсько-Житомирській дієцезії. Хочу сказати, це дуже велика, велика робота. Я так дуже дякую єпископу Олександрові, який підготував такі основні такі моменти для цієї візитації. І ми разом із ним, власне так, об'їхали цілу нашу дієцезію протягом 5 років. Тобто 5 років такого служіння, такої праці. Ми зустрінемося з вами і також будемо говорити про певні речі, чим живе парафія, які її напрямки, які її перспективи розвитку. Хочу, щоб в цьому часі ми говорили про речі, перш за все ми говорили про речі, які не проминають. Так, можливо, ми будемо говорити про те, як продовжувати ремонт в нашому храмі у своєму часі. Зараз є виклики більш нагальні, бо в нас, як в тому Єрусалимському храмі, так, він постійно ремонтується, удосконалюється. І так було з кожним храмом, як ми знаємо, десь там європейським, не тільки європейським, але в світі.
Біда може бути тільки в тому, коли матеріальні речі, вони переважать над духовними. Отож, ми будемо говорити з вами про духовне. Будемо говорити з вами, будемо шукати разом, насправді, виходу, і це час не реколекцій, тобто, якби так, моє завдання як єпископа, більше почути вас. І тому я сподіваюся, насправді чекаю на цей час, і отець Віталій, настоятель, скаже сьогодні ще декілька таких слів з такої катехези, яку проходить кожна парафія перед візитацією, для того, щоб зрозуміти, навіщо, що, хто має якісь обов'язки, повноваження і до чого маємо ми дійти. Нехай Дух Святий поведе нас. Нехай насправді те, що будемо робити протягом цього тижня, візитація, а можливо хтось має інші екзамени, можливо хтось має інші випробування, які є перед нами, нехай вони відбуваються під Божим наглядом. І навіть найскладніші речі, ця жорстока і страшна війна, певні непорозуміння, усвідомлення, що твій начальник корупціонер, а ти так думав, що така золота людина. І багато-багато іншого. Нехай в світлі сьогоднішнього Євангелія скажемо, усвідомимо собі, це є час і можливість для того, щоб давати свідчення. Це час і можливість для того, щоб зайняти якусь сторону. Нехай це завжди буде сторона Бога. Амінь.